Дивіться, дуже багато в кого виникає питання, як в таких парничках, тепличках невеличких 3 на 6, 4 на 8, які дуги, бачите, звід, як підв'язувати рослини. Ну, посередині, зрозуміло, висока грядка. А от по краях хочеться ж посадити, правильно? Дивіться, я вам розкажу. Ми цю тепличку, парничок збирали з чоловіком самі. Коротко, як конструктор, швидко все. Задні стінки, і там вона, бачите, вона зібрана непрофесійно. Це ми робили самі. Ми взяли цей каркас і полікарбонат, і потім ставили. Вона на фундаменті в нас. Так от до чого я? Дивіться, як тут чоловік зробив. Зараз покажу. От з цього боку, бачите, набитий профіль. Ну, тут двері, там тепличка, все. А тут це звичайний профіль, на який б'ють гіпсокартон. І точно так саморезами там у краю також прикручений профіль на ту висоту, яка вам зручна. Мені, ну, грубо кажучи, по шию. Бачите, і між профілями от натягнутий дріт. Обична, звичайна проволока, дріт. От, бачите? І тепер підв'язано. Ось огірочки, помідорчики і так далі. Потім, як вони доростуть до цієї висоти, я їх, ну, інколи опускаю, але здебільшого ні. Вон, бачите, там в мене мотузка. Я їх пускаю не через дріт, а з цього боку. Ну, я покажу. І потім пускаю сюди до зводу. І точно так на помідорах. Все. Ну, ми так вирішили проблему. Я знаю, що по-різному люди вирішують. Ну, це ж таке. У нас так вийшло, в когось. Ну, і посередині мої всі мішки клунки. Ну і кабачки, бачите? Кабачки.